Доброго дня! Сьогодні вихідний. Ми вирішили поїхати до мами Лени, місто Зміїв Харківської області. Мотоцикл прогрівається, ми вирішили проїхати сьогодні, ну, приблизно двісті — двісті п'ятдесят кілометрів. Заодно протестуємо нову гуму, як вона себе веде на трасі. Ось така чудова погода зараз. Перед тим ще потрібно заїхати на заправну станцію, не вистачить нам бензину туди.
Видалась перша довга поїздка в цьому мотосезоні, але погодка підкачала. Вся дорога пролягала по трасі, ми рухалися з середньою швидкістю сто десять кілометрів за годину. Поганий знак, ці хмари рухаються в напрямку, якому і ми. І ось уже під'їжджаючи до пункту призначення, залишилося всього декілька кілометрів, і ми потрапили під ливень, промокли повністю до нитки. Ще в минулому році, коли проїжджали тут, помітив таку цікаву будову, потім на мапі знайшов, це інститут іоносфери в Харківській області. Хотілося б потрапити туди з екскурсією.
По дорозі зустріли маминого чоловіка і потім вже нас зустрічав мій брат. Ми смачно пообідали, приємно провели час та рідні нас проводжали. Ми дуже поспішаємо додому, бо нас вдома чекає вже півдня песик, і ми його вперше залишили так надовго самого. Оскільки вийшло сонечко, то зворотній шлях обіцяє бути більш теплішим та сухішим, ніж минулого разу.
А ось єдине укриття, яке я запримітив по дорозі в Зміїв. Але під'їхати туди було неможливо, тому ми поїхали далі.
Тут прикольно кататися.
Ще минулого разу мені сподобалась саме ця ділянка дороги, серпантин, підйоми, спуски. Дуже цікаво покататися на мотоциклі саме по такій дорозі. Завжди проїжджаючи повз такі лісовози, згадуються моменти з фільму «Пункт призначення». В цілому, незважаючи на дощ, поїздка видалася дуже цікавою, все навколо зеленіє та цвіте, свіже повітря, мотоцикл підкреслює та надає нових відчуттів саме в такій поїздці. Декілька слів хочу додати про нову гуму. На трасі вона веде себе дуже гарно, але я не встиг відчути в повній мірі, тому що асфальт був мокрий.
За годину двадцять п'ять хвилин ми повернулися додому без дощу та без пригод. Діма поїхав ставити мотоцикл в гараж, а я побігла до песика. Чотирьохлапий весь час спав, поки нас не було, тому зараз підемо гуляти. Дякуємо всім, хто додивився відео до кінця. Напишіть в коментарях про ваші перші мотопоїздки в цьому сезоні. Всім пока!